Дивіться, яка стара суха колючка. Така дивовижна рослинність завжди степова. Це взагалі-то піщаний кар'єр. Колись тут добували пісок. А тепер стала ось така затишна гавань, куди з'їжджаються діти з сім'ями, люди. Люблять тут відпочивати. І в цьому році вже зробили ось такий невеличкий спуск, бо був обрив раніше. І плюс є якісь беседочки, зараз піду прогуляюсь туди. Люблю завжди заготівлі коров'яку. Спиртова така настойка дуже гарно допомагає при всяких запальних процесах. Дуже гарно лікує квіти коров'яку. Залити горілкою. Не треба його багато заготовлювати. Достатньо буквально півлітрову баночку, можна навіть і менше. І в таких якихось ситуаціях, які стаються неприємних, заливаєте, намащуєте місце тією настоянкою. І все готово. Ой, дивіться, який ось красивий кадр. Сонечко <laughs> з комашкою. Так, трошки зараз тут візьмемо квітів.
Така собі місцевість. Ой, до речі, в цьому селі, воно знаходиться неподалік нашого села, ще збереглося досить чимало корів. У нас, уявіть, за 2 тижні три жінки, в яких ми брали, три господарства таких, да, невеличких, сімейних, в яких ми періодично брали молоко. Я вам про це розказувала. Зараз точно скажу. 1, 2, 3. Да, 3. Позбулися корів до великої рогатої худоби. Все поздавали, тому що в людей бракує сили. Дуже сильно якось, не знаю, всі про це говорять, і я також не, як то кажуть, не заперечую. Реально десь поділися сили, якось виснажений такий весь, не знаю, прям, прям капець. Отак воно лелека летить і пасеться худоба. Гарний день сьогодні. Не сильно жарко. Паркувато так, звичайно, але, в принципі, норм. Такий мальовничий куточок. Гарний. Карапузик, ти купатися йдеш? Давай. Мілану бери з собою. Да, ну то чекай мене, зараз я йду. Зараз я йду, сам не йди. Дивіться, гарно розписано. Десь тут залізна дорога. Залізна дорога поблизу, мабуть. Чую, як потяг їде. От мене кажуть, що буде в мене відпустка. Прогнозують так, що дадуть нам все-таки ту відпустку. Ну і кажуть, куди ти поїдеш, чи десь відпочивати. А я, ви знаєте, по-перше, що у мене немає стільки грошей, щоб десь їхати відпочивати, на жаль. <clears throat> Але якби вони навіть у мене і були, то я не хочу нікуди їхати. Я не знаю, чи це вже якась аномальна <laughs> річ, що не хочеться відпочивати. Мені буде достатньо навіть такого відпочинку домашнього, побути вдома, щось поробити, якісь справи, або навіть і не поробити. Ну, от якось отак от я собі бачу свою відпустку. Тому, друзі, вчора так задумалась над цим, чи нормально це, коли відпустка і ти не хочеш нікуди їхати, і навіть якби в тебе гроші були, все одно ти не хочеш. <laughs> Хоча, знаєте, трішечки, ось у мене кума їздила з малою в Сваляву, Свалява, да. В поляну, в поляну. То так вона розказувала гарно за відпочинок. І мене так це надихнуло. Тут, може, в Сваляву б і поїхала. Ну, але знову ж таки, все впирається куди? Туди. В ті гроші, які ми добуваємо важко, а щось у нас воно якось не виходить нормально. Ресурс цей тримати якось не виходить. Так, дуже гарна місцинка. Ще пройдемося, подивимося. Дивіться, я з собою нічого не взяла. Складаю квіти на край <laughs> рушника. Такі бесідочки тут поставили. Ну, подивіться, яка краса. Отак приїхати один день відпочити, і навіть би оце я вам скажу, щоб такою погодою, щоб застати таку погоду і їхати саме в таку погоду, відпочивати сюди і покупатися, і пожарити якогось шашлику, посидіти з дітьми, відпочити, красота. Ага, тут я бачу QR-коди якісь, мабуть, щось треба проплачувати, бо, мабуть, це не безкоштовно. Ну, логічно, да? Але погодьтеся, що дуже гарно. Знайшли ще одну місцинку таку затишну. Тут ось поруч поле, вже урожай зібрали перший. Так от. Все, буду їхати додому, бо в мене сьогодні ще пельмені. <laughs> Пельмені на недільні. У мене щонеділі мають бути заготівля пельмень.